АЛКОГОЛЬНИЙ ВЕЧІР. Події, які я описую, сталися зі мною в січні 2006 року, коли мені тільки-но виповнилося 18. Досі намагаюся списати все на глюки, викликані втомою чи перепоєм, хоча до цього жодних проблем не було. У будь-якому разі, правда це чи все ж таки великий глюк, має значення тільки для мене. Загалом, ближче до суті. Я і мої друзі в той час добряче сиділи на спиртному. В основному це були легкі алкогольні напої, хоч і у великих кількостях. Але з часом склалася традиція. П'ятниця і субота були днями, коли відбувався треш і угар. Горілка, коньяк, абсент пилися доти, доки ми не починали ледве пересуватися. Так було і тієї суботи в середині січня. Прокинувся я з дикого похмілля від СМС. «Спиш? Збираємося в лазню на шашлики». Передзвонивши своєму другові, ми про все домовилися. Збентежив лише час, на який всі збиралися – 3:00 дня. Зазвичай ми починали свої гулянки не раніше 8-ї вечора. Взагалі лазня виявилася повним розчаруванням. Грошей було мало, відповідно, і закупилися по мінімуму. О 9-й вечора там уже не було сенсу перебувати. Всі занудьгували і почали розходитися. Річ у тім, що грошей мало було у колективу, у мене ж іще залишалася деяка сума. Весь натовп я, звісно ж, проспонсорувати б не зміг. Проте деяким друзям я все ж запропонував продовжити, на що отримав відмову, мовляв, уже немає настрою і так далі. Засмучений такою суботою, я попрямував у найближчу пивнуху з метою ще випити і пізніше познайомитися з якою-небудь дівчиною. Це мало врятувати вечір, принаймні для мене. Мені пощастило. Залишався вільним тільки один столик, за яким я й розташувався. Замовив келих пива, все йшло за сценарієм. І ось тут починаються дивацтва. Сиджу я, п'ю пиво, і підходить до мого столика якийсь тип, років так 30, і запитує, чи вільно. Ну, звісно, не білявочка з третім розміром, але хоч якась компанія. Та й до того ж столиків вільних немає, а в мене ще 3 місця вільні, відмовляти було незручно. Одягнений він був у строгому стилі – шкіряна куртка, біла сорочка, штани і туфлі. Я ще на той момент подумав, йому б добре в якомусь фільмі грати демона в людській подобі.
Смішною ця думка мені тоді здалася, блін. Особливо запам'яталися очі. Погляд був якийсь котячий, хижий. Та й колір яскраво-зелений. Ніколи таких не бачив. Відчуття було, що якщо світло згасне, вони будуть у темряві світитися. У будь-якому разі, чоловік виявився дуже харизматичним. Добре відчував настрій співрозмовника і чудово підтримував розмову на будь-яку тему. Людина з тих, спілкуючись з якими вперше, маєш враження, що 100 років її знаєш. Трохи захмелівши, я почав зводити розмову на свої улюблені теми. Люблю я під градусом нагнати жуті на співрозмовників, поговорити про привидів і тому подібну нісенітницю, в яку сам не вірю. Не вірив. Він і тут виявився підкованим, розповів пару історій. Загалом посиділи ми ще, і він видає. Ходімо до мене на хату, недалеко живу. Покажу дещо дійсно моторошне, якщо, звісно, не боїшся. Сказав із напівжартівливою інтонацією. П'яного легко взяти на понт. Чолов'яга справді був приємний у спілкуванні, та й я явно здоровіший за нього буду. Словом, не було причин відмовлятися. А краще б відмовився. Жив він справді недалеко, у п'ятиповерховому будинку. Хороша двокімнатна квартира, тільки ремонт дебільний. Незважаючи на свою зовнішню доглянутість, квартира потребувала ремонту. На жовті шпалери, місцями порвані, місцями повідклеювані, було сумно дивитися. Ми ще трохи випили, і він видає. Ну що, не передумав подивитися в очі невідомості? Ще не пізно відмовитися. Я, як завжди, поставився зі звичним мені скептицизмом. «Давай, здивуй мене», – сказав я. Він нічого не відповів і просто пішов із кухні у велику кімнату, в якій почав розставляти дзеркала і свічки. Вони були наче заздалегідь підготовлені, але я пояснив це собі тим, що він все-таки планує ремонт. Ну а далі капець, намагаюся забути. Намагаюся сказати, що і цей чолов'яга, і те, що сталося, плід уяви. Дзеркала стояли хаотично, але утворювали подвійний квадратний коридор, в центрі якого сидів я, а поруч стояв Гріха. Він змусив мене повторювати за ним якусь повільну, розбірливу абракадабру. Я повторював, хоча й вважав це театральною дурістю, поки він не сказав «А тепер дивись».
Я сидів, немов зачарований, хвилин 15. Раптом я помітив, що у відображеннях Гріхи поруч немає. Він стояв позаду, у сліпій зоні, але я не наважився повернутися. Буквально через хвилину по дзеркальних коридорах поповзли плями тіней, наче чорнило, що розтікається по воді. Вони рухалися на мене, видаючи причудливі нечіткі фігури. Скло ніби зникло, і я дивився у величезне, нескінченне приміщення. Навпроти було не моє відображення, а ще один я, порожній, як лялька без душі. По ньому поповзли надзвичайно густі тіні щупальця, обволікаючи його з ніг. Тут я вже відчув жах, що стискає нутрощі. Коли щупальця торкалися відображення, мене ніби сильно било струмом, і біль ставав нестерпним. Я хотів закричати, щоб Гріха все припинив, але від шоку тільки розкрив рот, як риба. Одне щупальце підібралося до мого горла і вонзилося всередину. Це був не різкий, а тупий, давлячий біль, схожий на ковтання великого шматка. Дихання перехопило, легені відмовили, і я знепритомнів. Отямився вранці в тій самій кімнаті. Жодних дзеркал, жодних шпалер, нічого. Просто бетонна підлога і голі бетонні стіни. Я, хитаючись, вийшов із будинку. Він був навіть недобудований. Як не дивно, це вже не лякало і сприймалося як належне і цілком логічне. І ось тепер. Я нікому не розповідав про це досі. Я відчуваю його поруч, наче він завжди дивиться на мене. Іноді бачу його краєм ока, і він тут же зникає. Зриваюся на всіх підряд, починаю кричати з найменшого приводу. Причому в такі моменти в голові «ну і чого я розкричався?» Навіть причини для цього немає. Постійно сняться кошмари. Ночами сплю годин по 5, прокидаючись кожні хвилин 30-40. Виглядаю жахливо, обличчя змарніло, з'явилися чорні набряки під очима. Переконую себе, що так не буває, і я просто божеволію. П'ю сильне снодійне, не допомагає.